Ну, почнемо. Це наша п'ятизв'язочна параша, яку робили там наші пацани. З такими піздатими перегородками, що майже через них нічого не видно. От, власне, ці пацани, які робили цю парашу. Кажи, як вам, що вас заставило зробити оцю парашу?
Прапорщик. Совість.
Совість? Чия совість?
Прапорщика.
Це, власне, отам у нас далі є яма, в якій спалюють всіх солдат, які покалічені. Ото піздець там ще димиться послідній. О, той вже не покалічений, той вже не хоче палитись. О, оце леший, який бігає по лісах і, блядь, сука, ховається від камер. Зараз буде знов... ті- О, це піздець, це піздець, коротше. Все, це спиздив мені пачку сигарет і, блядь, за сигарету зараз уб'є нахуй. Все, пізда.
Займаємо вас.
А. Все, зараз будуть палити в тій бездонній ямі покаліченого солдата.
В яму, в яму, в яму.
Беспредел! Ефрейторы вы ёбани!
Зараз піздець піде солдат на спалення живцем. Солдат піде на спалення, звідки не взялись кореспонденти? Лісні, лісні кореспонденти теж знімають ту хуйню.
Що, що розбивати?
Теж знімаємо.
Не уроните меня!
Все, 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 не будемо знімати, то дітям дивитися не можна.
Що, та що розбивати?
То дітям дивитися не можна, але, але все одно повертаємося туди.
И увидел мальчика с топором. Ай, я испугался.
Як побачив мальчика з топором, він спас.
И меня за это хотят сжечь.
Чо? Та кидай ти вже нахуй. Котися сам. Блядь, відео не прикольне буде, котися. Сука.
Що ви там людям показуєте? Я не знаю, його треба кинути туди.
Я хуй вже. Два.
Давай прыгай.
Три.
Товариші солдати, сержант!
Які нахуй солдати-кореспонденти, блядь.
Ще раз вам нагадую щодо порушення статті чотириста шість в нашій військовій частині.
Нагадую.
От ви, товариш солдат, хто ви є?
Ні, ти вроде, ні?
Я лісний кореспондент, який знімає це все безобразія, яке твориться тут з вами, вас хотіли тільки що спалити живцем. Що ви про то думаєте?
Я цього не пам'ятаю. А якби і пам'ятав, то йому був і піздець. Бо я пам'ятаю, що він мене пнув.
Ні, я дотримуюсь Конституції України.
То покалічений солдат.
Ти, хлопчик, краще тікай, бо сокира в дубі буде стирчати.
Та ні, та я нічого не робив.
Все, в'єбав, в'єбав, короче, піздець, боїться нахуй
Це дуже добре.
Я би догнав і дав пізди.
сокири в дупі.
Та? Кажіть це вухо.
Догнав би і дав пізди.
Не делать. Товариш Драгош нещодавно повернувся до нашої військової частини з місць позбавлення волі.
Де він був, відбував покарання. Якщо хочете, можете спитати в нього, як він себе почуває. Я б на вашому місці задумався про це.
Не питав би цього.
Заслужив би нормально, пішов би нормально на дембель. Є ще один такий моментик. По лісах бігають три дебіла з телефонами і чіпляються до людей. Якщо ви таких помітите,
Вадик, батарея сіла, йобана в рот.
Все, пиздец, з тих кореспондентів сіла, сіла камера, блядь, пиздец.
Похуй, заберемо потім пленку.
якщо ви їх помітите,
Пленку не віддам, пошел нахуй.
Заберемо разом з камерою.
от той, що з телефоном, схоже на нього і на нього.
Ні-ні, я думаю, заберем.
Ось.
Залупу.
А?
А в тебе хороша кокарда.
О.
Не треба й міняти. А всіх нормально.
Слухай.
Так, це все, відповідально до середу. А, відставити.
Все, все, короче, тут діла не буде, діла не буде, спортився, короче, блядь, кадр.
До похідної колони.
Повертаємося до нашого параші, до нашого п'ятизв'язочного туалету, там, де майже нічого не видно. І що ви скажете, вам багато фронт роботи, скільки ви пропрацюєте?
А що він кинув мене град? На пекучу спину.
Хлопці нічого не чують, вже, блядь, від того топора в ухах запозаложувало піздець.
Слони працюють, дембеля дивляться, наблюдають, щоб вони не порушили техніку по заходам безпеки.
У нього здорові вуха. Ха, Пошика там говорит, типа вы слоны.
Тому що це саме головне.
Що ми?
Щоб вони цим топором не порубали собі пальці.
Ну, що туди А? Там теж смисл не понял.
Говорит, слоны ебашат, типа, а дедушки смотрят, чтобы они не порушили правила техники безпеки.
Що, охуєв?
А!
Я его держу. Давай, давай, вали, вали. Семин.
Та викинь нахуй в яму эту.
А ну, о, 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 а ну, реб***ний в рот, бля, я не засік, нахуй.
Аллахаба!
Поздно. Леса
Уходи, уходи в ліс, уходи в ліс, біженець уходи в ліс. Ми, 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 ми не будемо з ним влаштовувати переслідування, тому що то страшний бешенець. Уходи, уходи.
Та комусь похуй, йобаний в рот.
О, все, то піздець, все, зараз будуть шашлики.
городами, городами поджимай.
Кудись побіг, курва, городами тікає, бля.
Все, буде місце шашлики і срати на ці параші.
Мама, маме говорю. Мам, я сгорел. Мама говорит, а ты водкой или спиртом разотрись. <laughs> Нехуй делать. Уже, блядь, водки и спирта, блядь, реки текут. <laughs> Давай покурим.